Так, всім привіт. Сьогодні таки знову знайшов он подгорілку, знайшов клапана, знайшов вкладиші тут, це підшипники. Вентилятор не знаю, чи брати, чи не брати. Цю трещотку. Якесь таке щось. Щось десь якось. Заліза багато, але потрібного для нас нічого немає. Тому будемо їхати далі і шукати для вас нових речей. Так, у нас сьогодні на огляді ось такі, які батареї, 10 секцій. Повністю нові, використання не були, плівка. До них є кріплення, крани є до кожного. Тут їх всі є. Їх є 4 штуки. Ось так. Кожна коробка буде по 2000 гривень. Кого зацікавило, можете написати. Тут їх 4 секції по 10 батарей. Тобі ж 8 тисяч за усе. Кому треба, пишіть. Будемо домовлятись, будемо відправляти. Ще деякі речі купив. Побачите у відосі. Манометр, кому всім подобається. Також буде. Ну і тут щотки різні, датчики. Ну, що знайшов, то покажу. В кінці відео дивіться. Так, всім доброго ранку. Почну я з такого от агрегата. Робі. <clears throat> Є він у мене на продаж. Все працює. Все тут клацається, відклацується. Ціна його 5,5 тисяч. Кого зацікавив, може мені написати. А так, подрібнювач гілок. В дуже гарному стані. Можна подрібнювати і компост робити. Йдемо далі. Так, що сьогодні у нас на продаж? Є 2,5 метри цепу, є 2800. 2,5 буде у нас 150 гривень, 2800 буде 180 гривень. Далі є оцей агрегат для підняття чогось з мілкою такою різьбою. Все піднімає, все працює. Ціна його <clears throat> буде коштувати 500 гривень. Далі кукуруза лущилка. Така гарна 350. Вила Вила, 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 вила. Ось такі будуть у нас 80, ось такі у нас будуть 100. Так, фрези в кількості 4 штуки будуть коштувати 150 гривень. Тиски у нас 220. Ці у нас кріплення по 350. Можна, звісно, запропонувати свою ціну за них, усі три штуки. Ну, а там, дивіться самі. Цей у нас буде 50. Гітара. Не знаю, нехай буде 400 гривень. Це в нас буде кріплення 60. Це в нас буде датчик якийсь давлення 50. Це в нас 40. Сопло у нас 40. Цей 20. Цей 35. Цей 50. Ці в нас будуть по 20. Ці в нас будуть 35 і 30. Так, готовальня така є. 100 гривень. Є не в коробці. І є в коробці. Такий же ж самий агрегат, але повністю новий. Ціна його, цей буде у нас 600 гривень, а цей у нас буде 500 гривень. Ці в нас будуть 27, гайка на 24, на 30, довжиною 155. Ціна 135 гривень. Так, є сверла на 10, на 9, на 8, на 7, на 6. Ціни, по яким цінам будуть? Ці в нас будуть 25, ці в нас будуть 20, ці 15, ці 15 і ці 12 гривень. Є ось такий набір, 16 штук, 250 гривень. Кому треба, це 10, це 10, 20 на 130 і на 15. Ось таке лезо якесь цікаве. Ціна 80 гривень. Так, патрони токарні. Ціна 350, 250 і 135. Цей в нас буде, не знаю, хай буде 50. Різьбонакатні 75 на 75 довжиною і діаметр 35. Ось два штуки є. Кому треба, ціна, не знаю, 300 гривень і вони ваші. Кріплення хай буде 180. Ці патрони в нас будуть 180 і 350. Сверла з мінними напайками ціни казати не буду. Розміри скажу. 58, 48 і 38. Кому дуже потрібні вони, вони в дуже гарному стані. І хотілося б продати їх не за всі гроші світу. Пропонуйте, і вони ваші будуть. Далі є ось таких 8 штук ключів.
250 гривень, і вони ваші. Так. Якась недогубка. 150 довжиною. Ціна її 60 гривень. Є губка, ось нормальна, 140. Та що одна. Ціна її, не знаю, 100, 120 гривень, вона ваша. Напильників 9 штук, 150 гривень. Ці в нас будуть по. Хай буде по 45. Цей в нас буде 50. Кріплення для станка 125 довжиною. Десь тут є 20 на 10 ступенька. І на 55 розміри. Ціна їх буде коштувати 150. Кулачки прямі 130, 36 на 48. Повністю по висоті поміряв, по довжині. Кому там треба шаг, то будемо вже міряти. Ціна їх 750 гривень, і вони ваші. Оце так. Далі є ось такі нарізні вже з отворами, а не довгі такі. Тут на 10, на 8, на цей ціна 150 гривень, 100 гривень, 100 гривень, 100 і 100. Ну і ця хай буде 150. Так, цей 20, цей у нас буде для станка ось такий довгий 150, цей у нас буде 45, цей у нас 30, кубик у нас буде 40. Це кріплення поворотне. Нехай буде 50. Шайба у нас така. Не знаю, мабуть, з нержавійки або ще з якогось такого металу. Ціна 40, 30. Ручка переключення. Нехай буде 70. Ці всі поміряв. Показав. Там дивіться самі, 100 гривень. Є такі кріплення. Вони може як для губок використовуватись 145, але може і для якихось станків. Ціна за пару 250, і вони ваші. Ступенька. Є така довжиною 140, там 70 на 33. І тут 25, 15 ступенька. Ціна її 250 гривень. Так, є ось такі. Вони 100, 100, 185 мм довжиною. Ціна їх за пару 350. Ключ. Цей у нас буде 80. Цей у нас недороблена якась деталь. Ціна її, та навіть не знаю, нехай буде 150. Ключів знайшов 14 штук, 280 гривень. Почистив їх гарнюні. Взагалі класні. Від горілки я показував там в відосі, теж знайшов, щось мені дуже часто попадається. Ціна її та 150, і вона ваша. Так, далі що в нас є? Таке кріплення.
Кому хочеться якраз його купити, 200 гривень. Цей сйомник якийсь такий цікавий. 150. Ця в нас річ буде 135. Ця в нас річ буде 40 на 57. Ціна, та хай буде 120. Цей у нас буде тут 50 ззаді. Різець якийсь цікавий такий. 80. Мотори у нас тут різні. Познаходив з маяка, з цього. Ось його номенклатура. Ціна 250, ціна 50, ну і ціна 100 гривень. І ось така купка моторів. Ціна 135 гривень. Далі є щупи, знайшов. Ну, не такі, щоб іменно там гарні, ну ржавчина в них присутня. Ну, цифри видно. Видно, що совєтські. Вон таке. А так присутньо. 60 і вони ваші. Так, далі йдемо. Молоток. Ціна гарний такий красивий, 65. Ця повністю робоча, в роботі, я так розумію, не була. Ціна 120, цей 20. Від домкрата така частина 50. Ця у нас шайба. Не знаю, нехай буде 50, кінцевик. Все клацає вообще. 35, цей 20, цей 25. Цей у нас буде 60, цей 20, цей 20. Хомут буде побільше, якраз 35. Ця шайба у нас буде, хай буде 35, цей 20, цей 20. Підшипники, що я показував там. Також в такому в гарному стані. Розміри покажу, щоб бачили, що берете. Щоб на дядьку Максима не казали, що він не показує тут розміри. Так, ціна їх, ну, нехай буде 180 гривень, вони ваші. Крутілочки такі. Ціна 30 гривень. Кулачок один. Ціна 45. Цей 10, цей 20. Молоточок буде 100. Гарний, красивий. Не сильно розплюснутий, але є. Так. Цей у нас буде 45. Манометр буде у нас 60. Не перевіряв, сразу кажу. Сйомник у нас буде 50. Сверла знайшов віддільно. 4 штуки. Хай буде 80 гривень. Так, ці щотки. Десь вони лежали. Видно, що лежали, не використовувалися. На сільхозтехніку або ж ще на якусь машину. Ціна за всі 150 і вони ваші. 20 гривень. Топори є різні. Такий, такий. З ручкою, зі всім. Ціна по 250. Цей варений, цей ні. Цей ціленький повністю. А цей варений з одної сторони. Так, далі хочу показати отакий агрегат. Ціна його 500 гривень. Можна поторгуватися.
Кріплення совсем. Ролик крутиш, і цей вращається. Ось, бачите. Медленно, но вращається. Якісь штампи тут є. Но вони ваші. Так, є ще совки і лопати. Цей у нас буде 35, цей у нас буде 60, це у нас буде 60 і це у нас буде 120. Є таких дуже багато. Це у нас 340 на 235 на 115. Це або сливний бачок, або ж розширительний бачок. Я не знаю, чесно скажу, кому як. Кому як буде зручніше використовувати, так і називайте. Оце так. На цьому буду закінчувати. Забув сказати ще по болтам. По болтам хочу, вони 150 довжиною, хочу по 45 гривень. Кому сподобались болти, беріть. Все, на цьому все. З вас лайк, як завжди. Підписка на канал, комент. Ну і повністю все те, що ви знаєте, якраз можна зробити. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.